В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Людина – це неймовірне створіння. Напевно, кожна людина є в житті такі моменти в кожної людини, коли людина сама собі дивується. І кожен рік, що живе більше, ми спостерігаємо за собою багато різних речей. Скажімо, це така скарбниця, яку, напевно, людина відкриває до кінця свого життя. І дійсно, це особливе створіння. Ми бачимо багато створених речей. Світ кругом нас, природа, рослини, тварини. Але ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми – це щось особливе. Особливість людини в тому, що вона сотворена на образ і подобу Божу. Ми маємо в собі Бога. Тому людина мислить. Ми з вами от чуємо, зараз спілкуємося, я щось вам розказую, ви про то думаєте, ви аналізуєте. Це особливі особливості людини. І людина з одного боку має тіло, за яке треба дбати, його треба годувати, його треба мити, воно має відпочити, воно має дихати, воно як слабне, його треба лікувати, його треба одягати. Це природні турбота про тіло. Але людина має також душу. І такими елементами душі, чи, скажімо, такими функціями, які нагадують людині, що вона, крім тіла, ще має душу, це те, що людина мислить, роздумує, аналізує. Тому коли нам батьки кажуть деколи дітям, чим ти думаєш, так? Тобто хочуть нагадати, що людина має думати чим? Головою. Або коли людина, дитина щось там хоче, незрозумілі речі, батьки каже, ти маєш хотіти того і того і того, тобто доброго, світлого, правильного. Але ми розуміємо, що деколи людина хоче грішити, тобто недобре, несвітле і неправильне. Воля людини. І кожен день ми робимо вибір. Навіть ідучи до храму, ми встаємо, йду чи не йду, встану чи не встану, піду чи не піду. Вибір постійно.
Людина себе самоусвідомлює. Я коли зі студентами маю якісь такі зустрічі в навчальних, про це самоусвідомлення як приклад приводжу. От е, курка, яка йде по вулиці і хоче в туалет, що робить? Йде в туалет. Людина, якщо хоче в туалет, що робить? Шукає туалет. Але якщо людина п'яна, вона йде в туалет. І тому кажуть, п'яний як свиня. Тобто людина, коли не керується розумом чи волею, правильними речами, вона якби знижується до рівня тваринки. А покликана до цього думати, вибирати, самоусвідомлювати себе, так? Або коли людина чинить щось неправильно, думає неправильно чи каже, її починає мучити совість. Нормально людину мучить совість, бо нормально цей внутрішній голос каже, це добре, це недобре, це правильно, це неправильно. І так гарно сьогодні апостол Павло, це що ми чули, коли дяк співав апостола, каже, шукайте пильно того, що Господеві подобається. Ефесян п'ять дев'ять, слова апостола Павла. Шукайте пильно що Господе, того, що Господеві подобається. А що подобається Господеві? От нам важливо є знати, що до вподоби Господеві. Знаєте, як діти, які хочуть сподобатися батькам. Як вони стараються добре вчитися, навіть якщо не вчити, добре не вчилися, вони стараються навіть збрехати, щоб показати добру оцінку або підхімічити щось, так, щоб що? Щоб сподобатися тату і мамі. Апостол каже, шукайте того, що подобається Господеві. А в іншому місці до Солунян каже, воля Божа, святість ваша. Воля Божа, святість ваша. Шукайте того, що подобається Господеві. Що до вподоби Господеві? Це втікати від зла, втікати від гріха, втікати від того, що неправильне. Тому апостол продовжує, розвиває цю тему і каже, не беріть участи в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Тобто, як хтось бреше, не треба з ними брехати, бути з ними друзями. Як хтось краде, не треба брати участі в цьому. Як хтось зраджує, чи якісь гульки і так далі неправильні, не треба в цьому брати участь. Тобто, не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. В іншому місці дуже гарно апостол каже, будьте однієї думки між собою. Так? Але, наприклад, злодії – це однієї думки.
Брехуни однієї думки. А коли апостол каже, будьте однієї думки, тобто правильних речей, добрих речей, святих речей. Не беріть участі у безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Тобто втеча від зла – це є до вподоби Богові. Але одночасно прагнення добра є до вподоби Богові. Тобто втікаю від зла, від гріха, від темних діл. Але прагну добра, благодаті, світлих діл. Тому каже апостол, поводьтеся не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час. От Бог нам дав сьогодні неділю з вами, так? Бог нам нині дав неділю. Не тільки нам, але й тим, які неділю не шанують. Ну добре, людина має виспатися. Окей, має виспатися. І я потребую виспатися. І ви так само. Але людина не проспить цю, цю неділю. Господь каже, поводьтеся як мудрі. Це слова апостола, перепрошую. Поводьтеся як мудрі, використовуючи час. Для чого неділю використовуємо? Прийшли до храму, послухали Слово Боже, помолилися, попросили за всіх і вся, кого знаємо, любимо, попросили прощення гріхів, клякнули, пішли до сповіді. Сказали, Боже, милостивий, будь мені грішному. Використали час? Та використали час, як нормальні люди. А потім, та потім підемо їсти, а потім, а потім підемо спати. А можна такого крутитися, знаєте, суватися, це кавопиття, чайопиття до обіду. І людина тоді, людина тоді перестає мати цей порядок, не використовує час. Отже, перший такий момент. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. І що подобається Господеві, знову ж таки, в кінці апостол каже нині. Неймовірні речі саме до нашого недільного зібрання, коли от для нас з вами, які приходите до храму, каже, проказуйте між собою вголос псалми, гимни і духовні пісні. Співайте та прославляйте в серцях ваших Господа. Це подобається Господеві. Це означає використати добрий час. Бо цілий тиждень ви працюєте, цілий тиждень ми працюємо. Але використати добрий час, пам'ятай день святий святкувати. Приділи час Богові. Проказуйте між собою вголос псалми, гимни й духовні пісні, співайте, прославляйте в серцях ваших Бога. Активна участь у цих зібраннях євхаристійних наших. В катехизмі нашої церкви «Христос наша Пасха» дуже гарно говориться про спів. От апостол каже, співайте разом псалми, збирайтеся. Так? Вся служба Божа складається з псалмів.
Антифони, наприклад. Спочатку я співаю прохання різні, за мир в світі, так, так багато прохань. Господеві помолімся. І ви всі кажете, співаєте «Господи, помилуй». Тобто ми з вами разом. Я кажу, за що? Ви «Господи, помилуй». Я кажу, за що? Ви «Господи, помилуй». Це разом співаємо, проказуємо псалми. Потім йдуть антифони. Дяк оголошує сторінки. Хтось вже знає на пам'ять, хтось відкриває молитвенник і бере участь в цьому. Разом прославляйте. Спів. Господи, помилуй, Отче наш, вірою цитуємо. Співаємо ми херувимів тайно являючи херувимську пісню. Співаємо різні пісні перед службою, на причастя, після служби. Це наша з вами участь. Це не є просто, бо я свічку засвітив чи засвітила. Та молитва буде з тою свічкою чи без тої свічки. Важливий момент, важливий, ніхто не відкидає свічки. Ніхто не відкидає записаних імен, які ви пишете, згадуєте, і ми потім читаємо на престолі кожне ім'я, яке ви в своєму серці жертвуєте молитву за здоров'я, за померлих. Але ж ми розуміємо, що ні свічка, ні карточка, якщо не буде нашої з вами такої актуальної присутності, живої, я розумію, самоусвідомлюю, де я, в храмі, що я роблю, молюся, за кого, за то, за то, за то. Ці речі другорядні. Як от Йордан, будемо мати так через місяць Йордан, водохреща. Скільки людей, набери мені в слоєчку води святої. Набери мені, принеси мені святої води. Та вода, якщо я цим не живу, якщо я це не пропускаю тут через голову, тут віра людини, людина тим не живе, то тої води можна нею відрами обливатися, воно нічого не поможе. Вже зараз вже стихла та штука з тим купанням, ми так само ходили, пам'ятаєте, але я, ми організовували це йорданське купання для того, щоб люди, які не йшли до церкви, щоб я їх організовував, щоб вони після церкви йдемо разом і так далі. Але було маса людей, які вони в Йордан не йшли до церкви, бо вони йшли купатися. Та якби то обмиє їхні гріхи. Розумієте, як важливо, що людина от разом, це наше євхаристійне зібрання, воно важливе. В катехизмі читаємо, літургійний або церковний спів є виявом богопочитання. Церковний спів – це молитва славослів'я, якою церква єднається з ангельськими хорами в прославленні Пресвятої Трійці. Джерелом славослов'я є споглядання Пресвятої Тройці, а тому літургійний спів – це справжня висока музика богослов'я. В літургійному співі людина бере участь у безтілесному співі ангельських хорів, як ми співаємо «Ми херувимів тайно являючи», тобто херувими ангели, ми як ангели.
Щоби озвучити спів ангелів, людині потрібні благодать і сила Святого Духа. Тому людину, яка молиться, можна порівняти з інструментом Святого Духа. Як інструмент видає звук завдяки наповненню його повітрям, так і людина молиться в звуках, бо її наповнює повітря, подух Святого Духа. Звідси випливають і подвійність розспіваної молитви. Молиться не тільки людина на чутному для вуха рівні, у ній молиться Святий Дух через Сина Божого до Отця. І дуже цікаво, каже катехизм, завдяки літургійному розспівуванню зібрана церковна спільнота молиться біблійними текстами, насичує свою духовну культуру святоотцівським мисленням. Духовна культура. Тобто так, як для тіла речі, які сказали, треба розвивати, і це важливо, тоді людина здоровий спосіб життя. А це наше зібрання, духовне збагачення, духовна культура, інвестиція в себе. Співець, смиренно дотримуючись церковного уставу, ми говоримо про дяка, семінариста, який нас, скажімо так, заводить, так? Е, за допомогою розспіву стає справжнім знаряддям Святого Духа, щоб налаштувати людей на спільну молитву. В нього не є просто, бо він буде е, просто співати, чи хтось співає краще, хтось гірше, комусь легше вдається, комусь важче, але це є вправляння всіх у співі. Інколи так стається, що хор так співає, що люди не можуть молитися. Або те, Господи, помилуй, з тим го-го-го-го-го-го, Господи, знаєте, як співають інколи, що нема кінця краю цьому Господи помилуй, то який це спів, народику? Церк... Як цікаво каже катехизм, літургійний спів не є концертом духовної музики. Духовна музика – це коли ми запрошуємо тут, щоб нам щось заспівали, якісь вишукані артисти, коли ми йдемо в філармонію, в драмтеатр. А тут ні, тут всі ми маємо співати. Хтось вміє, хтось не вміє. Але, Господи, помилуй, маємо всі заспівати. Отче наш маємо всі заспівати. Свят, свят, свят маємо всі заспівати. Алелуя. Ви помітили, що я кажу, всі разом співаємо Алелуя. Чому? Бо Алелуя означає хваліти Господа, хвалимо Господа. Літургійний спів не є концертом духовної музики, під час якого люди діляться на виконавців і слухачів. Він залучає всіх до спільної молитви. Через те спів, участь в якому бере присутній на богослужінні народ Божий, кожного разу є неповторною подією співдії і єднання вільних осіб, що моляться одними устами і одним серцем. Бачите, які вказівки дає нам нині апостол. Шукайте найперше те, що Богові подобається. Втікати від зла, від гріха, робити добрі справи. Друге, щоб разом збиратися і прославляти Бога. Коли людина буде шукати того, що Богові подобається, коли людина буде молитися у спільноті, Людина буде багатіти в Бозі. Те, що читаємо в, в Євангелії, бо ми як висновок вже робимо на основі цього Євангелія чоловіка, який мав всього і казав, буду ще більше мати, ще більше хочу, ще мені мало. І чоловік каже, і то зроблю, і то, і то, бо я хочу бути покруче всіх. А Господь каже йому дуже просто: безумний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе. Те, що ти зібрав, кому воно буде? Бо людина таке створіння, якщо забуває за душу, її тягне у тілесне без міри. Тому, типу, думати про душу, про добрі справи, про духовне, воно нас стримує. Воно нас ставить на місце. Воно каже, стоп, стоп, ти не здобудеш весь світ. Не занедбай душу. Кому то все буде? Просімо Бога цю ласку, щоб ми з вами дуже цінували світло розуму. Дуже цінували, коли Господь дає нам зрозуміти, що вже вистачить того за те матеріальне, вже вистачить, вже ділися, бо вмреш. Ділися трохи. Дбай за душу, дбай за молитву, дбай за духовні речі, за духовну культуру, за спів, за проказування псалмів. Як людина буде мати цю таку рівновагу, гармонію, вона буде повністю розвиватися і буде вдячна Богу за все. Я дякую вам за те, що ви цінуєте недільне зібрання, недільну Євхаристію, що ви цінуєте сповіді, два сповідники на кожній службі сповідають, що ви цінуєте приступати до святого причастя, бо Ісус, коли людина єднається з Ним, Ісус змінює людину, що ви співаєте. Це велике. Нехай Господь дарує нам багато років життя, бо ми всі, як би там не стогнали, хочемо жити. І подовше. Дарує довгі роки життя, але щоб вони були використані от максимально, не занедбуючи нашу душу. Слава Ісусу Христу!